Гроші пахнуть, деколи навіть смердять. Щоб не бути голослівним, розповім про власний досвід, коли я за достатньо хорошу суму міг взяти участь в безпосередній пропаганді розпусти, а також ЛГБТ-спільноти. Розпочнемо історію трохи здалеку, щоб було більше контексту. В цілому по життю я більш творча людина, полюбляю щось почитати, помалювати, ілюстрація, дизайн і так далі. І тому приблизно в цьому напрямку я і шукав собі заробіток. Дізнавшись про одну YouTube-біржу, там, де багатьом власникам YouTube-каналів потрібні якісь менші наймані працівники для виконання більш рутинної, проте все рівно творчої роботи, я подався на неї. Зустрічав багато різноманітних пропозицій, але та, яка мене найбільше зацікавила, була зв'язана саме роботою з текстом. Я сам люблю читати, маю невелику колекцію книг, вмію добре формулювати свої думки, як в мові, так і в тексті. Та й в цілому люблю навіть час від часу вигадувати якісь свої сюжети, вигадувати персонажів і прописувати їм історії. Звісно, не на загал. І пропозиція, котру я зустрів, була схожа на те, що мені самому подобається робити. Необхідно було з підготовленого матеріалу, з вирізаних картинок, а також вирізаних текстових блоків, робити більш-менш цільну художню історію, яку потім можна було б коротко розповісти на відео. Ну і звісно, ці відео потім могли перекладатись на інші мови, і так на інших каналах, розповсюджуватись і на цьому саме заробляти гроші. Ну, коротше кажучи, якісь були короткі перекази. Перше замовлення, котре я прийняв тої людини, було більш-менш невинне. Необхідно було описувати сюжет якоїсь манги, де персонаж потрапив в віртуальний світ і там попав так званий день сурка, коли через якусь помилку йому просто не залишалось нічого, крім жити на одному й тому самому рівні, поступово прокачуючи себе і борючись з все сильнішими ворогами. Робота по навантаженню була середня, голова, звісно, трохи побалювала, коли ти багато копирсаєшся в цих картинках, а також і тексті, намагаючись гарно їх скомпонувати, щоб потім це гарно можна було розповісти. Але в цілому необхідно було приділяти десь близько 2 годин на день, і таких робочих днів було 5. За що в кінці я, звісно ж, від роботодавця отримав похвалу. Мені сказали, що я найкраще з інших кандидатів справляюся з цією роботою, що мені менше всіх треба пояснювати, і що я роблю цю роботу в правильному напрямку. Хоча, звісно, перед цим були деякі непорозуміння, бо мені надали такий текст, гарно написаний. Я ж, звісно, начитавшись перед цим Відьмака і інших художніх творів, хотів також якось гарно описувати ці баталії, там трикутні морди вовків і так далі. Але потім мені сказали, що це занадто замудрено пишу, просто при перекладі може вийти якась незрозуміла каша і пиши простіше. Хоча, звісно, в прикладі було написано зовсім непросто. Але, як я вже казав раніше, не дивлячись на це непорозуміння, мені сказали, що я добре справляюся з цією роботою і, звісно ж, дали хорошу заробітну платню. Ще й наша взаємодія велася з умовою, що пізніше, якщо канал буде рости, якщо на ньому будуть збільшуватись перегляди, то, звісно, і зарплата буде набагато більша. Це мене сильно мотивувало, бо по факту канал був майже пустий, були мінімальні перегляди і вже зарплата була хороша. На той момент я обрадувався, я підрахував, скільки я так можу працювати, виділяти час, 2 години в день, 5 днів таких потрібно було витрачати. Як швидко я з цим можу справлятися, скільки таких манг я можу приймати, і вже сидів навіть собі перед сном, роздумував, що там, як, куди можна ці гроші витратити, бо це була середньої важкості підробітка, паралельно якої можна було ще робити багато інших справ. Але диявол саме приходить такі моменти, коли тобі здається, що все йде як треба, все йде як по маслу зі своїми спокусами. Отримавши наступне посилання на Google Диск, де зберігали всі ті необхідні картинки, а також текстові вирізки, мені навіть не сказали, про що буде ця історія, не розповіли там якихось імен, персонажів і так далі. Ну, це я мав все сам дізнатися, виписати там собі десь на листочку і потім використовувати при описі всіх дій. Тому я навіть не протестуючи проти цього, просто взяв і розпочав роботу. На початку все було доволі просто, навіть трохи мило, описувалось якесь побачення хлопця та дівчини. Я вже навіть трохи обрадувався, що мені не потрібно буде описувати різноманітні криваві баталії головного персонажа з безкінечними монстрами. Але осиливши близько 10 сторінок, я отримав просто удар під дих. Різко історія обірвалась, різко розпочалися спогади головної героїні про її якісь в минулому лесбійські походеньки. І це ще й не було описано просто як якась художня історія, в кінці якого там, не знаю, персонаж покається там і вирішить, що йому не треба вернутися до цього всього ЛГБТ і так далі. Ні, там все було описано достатньо детально і ще й намальовано також. І тоді я просто, можна сказати, навіть загорівся від гніву. Переглядаючи мій канал, я думаю, ви приблизно знаєте або розумієте моє відношення до ЛГБТ-спільноти і порнографії, і всяких інших штук. І при такій моїй позиції я отримую завдання, де все просто кишить гомосексуальними відносинами і відкритою порнографією, від чого я намагаюся повністю втікти в реальному житті, бо цю всю похоть, цю всю пристрасть і інший схожий контент можна тут отримати дуже легко, як в інтернеті, так і в реальному житті. А втікти від цього, утриматись від цього, бути чистим від цього набагато важче. Закривши цей документ, я відразу пішов розбиратися з роботодавцем, без всякого там нахабства, образ і так далі в його сторону. Просто написав, що я не можу таким займатися, що це повністю суперечить моїм принципам. І у відповідь я отримав тільки слова «ну то не займайся». І все, ніякого вибачення, ніякої компенсації за мій витрачений час і за його повну халатність. У мене ще й досі збережена переписка з цією людиною, це, до речі, ще й один достатньо популярний блогер, але я не буду розповсюджувати його дані, кидати десь посилання на його канал і виставляти переписки. На мою думку, це доволі низький вчинок. Можна ж просто попередити людину про це, або зарані домовитись, спитати, що і як, чи працюєш з таким матеріалом. Можливо, запропонувати більшу ціну, хоча навіть якби дали більше грошей, я б на це замовлення не погодився. Як мінімум, воно суперечить мені, як мінімум це те, від чого я намагаюсь позбутись в реальному житті, а як максимум моя робота буде використана для того, щоб покушати найменше, покушати тих, хто найслабший в цьому, покушати тих, хто не може боротися проти цієї спокуси. Це буде по факту зброя, яка б'є зі спини, там, де ти не очікуєш. Бо це відео не випускалось би на якомусь OnlyFans або якихось сайтах, там, де можна викладати порнографічний матеріал. Воно було б виставлене в самому Ютубові, а в Ютуба доволі різноманітна аудиторія. Скоріш за все, на це відео, як я й говорив раніше, могли попасти найслабші і найневинніші люди. І якщо так вже більш глобальніше продумати, накрутити себе, розкрутити ситуацію до максимуму, то можна дійти до думок навіть як можна після такого просто жити.
Коли завдяки твоїм діям, за які ти ще й отримав гроші, твоїм добровільним, звісно ж, діям, хтось може впасти в майже смертельну залежність, яка повністю зруйнує його життя як зсередини, так і ззовні, зруйнує його і зруйнує його відносини з навколишнім світом. І усвідомлюючи це, приходить розуміння, що ніякі гроші цього насправді не коштують.